Отак я ріс, зростав, щоб сьогодні підняти меч двосічний і сказати: католики, ви там, де ваш папа і ваш престол із золота стоїть, в зміїній голові, де папа виступає, який благословив московитів непорочному серцю Марії, і Путін сьогодні католицький голуб миру. То що ви хочете від Бога, коли ви молитесь усі? Оті сніданки молитовні, що це? А особливо той, що під патронатом був. То до якого Бога молитеся ви? Ніхто і не сказав отому президенту, який сьогодні в Америці принижував себе за нас. Володя, знай, що й Христос є, і Бог є. Прийми його в серце, покайся і приклич його, щоб був ти новим творінням і щоб Бог міг діяти через тебе. По-іншому не буде. Немає мудрості людина. Розум має, а мудрість не від Бога. То й не мудрість. А так собі уява, що ти мудрий і що можеш все.